Всім привіт! З вами Валентин. Як ми знаємо, двадцять другого березня на Московії сталася бійня.
Remember, no Russian.
І одразу московські політики, а також їхні і ліберали, зокрема, почали звинувачувати Україну. Тож, чому не ми в цьому винні, а саме московити, не дивлячись на те, що вже ІДІЛ взяла відповідальність за цей теракт? Ну і, звісно, чому там це лише буде продовжуватися і в більших масштабах, ми зараз і поговоримо. Отже, сам їхній верховний гавнюк переніс своє звернення до своєї недонації, сказавши про те, що потім, що вони рухалися, ці терористи, в сторону України. Насправді, все почало розвалюватися, особливо тоді, коли стало зрозуміло, що вони рухалися в сторону Білорусі, і білоруські силовики брали участь в затриманні цих нападників. Тобто вони навіть ближче до білоруського кордону були, ніж до кордону, який максимально обстрілюється. І казати про те, що вони хотіли перетнути саме український кордон, максимально тупе твердження. Ну і, звісно, потім ІДІЛ з камерою GoPro виставляє відео, де чітко бере відповідальність за цей теракт на себе. Ну і чому українці не є, звісно, причиною даної ситуації? Тому що ми намагаємося вплинути на стратегічний рівень цієї війни. Ми намагаємося вимкнути Московію з світових ринків, ну а також створити буферну санітарну зону, звісно, на аграрних територіях Московії, аби вони теж і менше, окрім нафти і газу, експортували зерна по світу. А отже, менше заробляли гроші, аби розвивати своє В П К. Ну, до речі, ми теж і б'ємо по їхніх заводах, які виробляють зброю. Це теж спосіб наш вплинути на стратегічний рівень цієї війни. Для чого? Для того, щоб московити ослабли так, аби не могли продовжувати цю війну далі. Ну а створювати різні бійні такого локального характеру нам не треба. І не тому, що ми там когось жаліємо чи когось погладити по головці хочемо, тому що нам не потрібні лишні проблеми у вигляді розчарування в нас від наших партнерів. Ми цивілізовані люди, нам не треба того, що нам не треба. Ми будемо мститися по-інакшому, ми будемо зменшувати геополітичний рівень і вплив Московії. От там справді ми гарно попрацюємо. І не тільки, до речі, в самій Московії. Ми вже і стараємося впливати, зокрема в Африці, де ще вчора московити відчували себе вальяжно. А ось когось там розстрілювати, аби московити бігали з цим, почали більше мобілізовувати своє населення, підтримувати цю ідею дурну, парадигму пугала, що ми тут кроваві бандеровці, які тільки й бачимо, щоб зарізати якесь немовля. Ось оце все, звісно, нам такий імідж не потрібний. І лишніх проблем ми собі створювати не будемо. Наша задача ослабити їх так, аби вони не могли далі воювати. А ось важливо от що, що саме московити стали причиною того, що сталося. І в першу чергу через те, що вони ослабляють національну свідомість на своїй території, особливо в малих народах. Чим можна замінити це?
Чим людина, яка вже не може досягнути своєї національної свідомості, чим вона може це компенсувати? Звісно, вони можуть це компенсувати фундаментальними релігійними течіями. А якщо ми врахуємо, що московити влізали в різні країни, де ці течії гарненько розвиваються, то не дивно, що ці, в свою чергу, течії хочуть нарешті помститися самій Московії. Вони йдуть на Московію і бачать там благодатне соціальне поле, соціальний капітал. Людей, яких легко можна завербувати і використати проти Кремлівщини. Також московити знищують велику кількість власного населення в Україні. Їм не вистачає робочих рук, і вони вже бездонно просто пруть робітників з Центральної Азії і не тільки. Часто ці люди навіть і не знають взагалі московської мови. Це теж благодатний ґрунт для різних фундаментальних груп. Тож, те, що Московія прохідний двір, підтвердив сам Пригожин, який майже дійшов до Москви. Тепер силові органи ще більш ослаблені, вони зав'язані на війні в Україні. І, звісно, збільшена кількість різних незрозумілих груп лише збільшує можливості для різних фундаменталістів. Ще врахуємо, що Московія в великій кількості направляє сюди різних бойовиків. Ну, вона платить їм гроші, вони думають, що вони будуть дуже сильно там вмирати за Московію, хоча й вмирають, ми ж бачили нещодавно, так? Люди не зовсім московської зовнішності на сьогодні вже є з їх боку на фронті. Цих людей сильно і не перевіряють. І така особа з автоматом може вибігти з тренувального центру в будь-який момент. Навіть може бути ситуація, коли вона буде завчасно завербована різними ІДІЛом і такими іншими організаціями, інфільтрована і зробить свою дію, та й все. Московія абсолютно дирява. Я ж кажу, прохідний двір. Їхати з Москви в сторону Білорусі п'ять годин і не бути зупинений на цій дорозі. Вибачте, це не многоходовочка. Тому що протягом цього часу вони могли ще десь зупинитися, розстріляти когось. Тобто це показує, що система абсолютно вже не може контролювати саму себе. І від цього є важливий висновок, що хаос внутрішній війни там, такого терористичного характеру, лише буде збільшуватися. Не просто так Сполучені Штати Америки вже заявили, що повторний теракт дуже ймовірний. А чого тут і не робити його зі сторони цих фундаменталістів? Вони побачили, що це можливо. Вони бачать, що там дуже багато людей, які це можуть зробити. То і будуть робити. Московія, звалюй з наших територій. Забувай про нас. Займайся своєю безпекою там всередині. Тікай взагалі зі всіх країн світу, куди ти влізла. Окапуйся і закривайся від цього світу. І вам ж там буде легше, вас ніхто ж трогати не буде. Забувайте про своє величие. А то ви не помічаєте, що вам в задній двір лізе дуже багато проблем. Крокуси лише починають розквітати.